Вуглегірськ знищено дотла, але вистояти змогли. У Луцьк повернулися тридцять дев'ять бійців батальйону «Світязь». Незважаючи на пізню годину, зустрічати їх вийшли сотні лучан. Хлопці пережили справжнє пекло оточення, декого така доля спіткала вдруге. Зворушливу зустріч бачили наші кореспонденти.
Синьо-жовті букети і кульки – ці атрибути вже давно стали символами зустрічі українських воїнів. Висловити свою вдячність прийшли не тільки рідні й друзі захисників, а й пересічні лучани, які так само вболівали за їхню долю.
Хвилювалися всім колективом, а тепер вийшли зустрічати. Ну, мені дуже тяжко говорити, я вам чесно говорю. Але дуже приємно, що вони всі живі, здорові.
Зустрічаю свого студента, якого я куратор і якого дуже люблю, ми всі любимо, Петра Ковальчука, який, Богу дякувати, живий, повертається. Петро пішов добровольцем, його ніхто не примушував, він вчився на денній формі навчання, але вирішив, що мусить бути там.
Щойно бійці вийшли з автобуса, люди кинулися їх обіймати. Вітали солдатів хлібом, сіллю і з оркестром. Та так емоційно, що довелося навіть спростити протокольну частину заходу.
Весь основний удар цієї нечисті, навали був направлений на вас. Але ви вистояли, ви молодці, ви герої. Слава Україні! Героям слава!
Не всі готові говорити про те, що довелося пережити у Вуглегірську. Причиною того, що потрапили в оточення, захисники називають кількісну перевагу ворожої техніки.
При наступі російських військ, які там були, і бандформування, які там також були, ми три дні вели тяжкі бої. Ми бились до останнього, до, до останнього билися.
Віктор удруге потрапив у котел. Спочатку побував під Іловайськом, тепер у Вуглегірську.
Слава Богу, наш командир молодець, правильно прийняв рішення. Вийшли без потерь і кажу, сепари до сих пор удивляються, як ми так красиво вийшли. Визивали дважды огонь на себя.
Запеклі бої тривали три тижні. Агресія ворога була неймовірно високою. Але відсутність паніки, злагодженість і взаємопідтримка дозволили діяти згуртовано і не скоритися бойовикам.
Там находился непосредственно командовал операцией товарищ Захарченко, то подумайте, знаете, сколько у него в подчинении батальонов, да, и сколько у них у него войск, поэтому я не скажу количество, очень было много техники, очень много техники было уничтожено нашей артиллерией, но силы были намного более Больше, чем наших.
Бійців нагородив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Кожного достроково підвищили у званні. Командир називає це підтримкою і стимулом.
Если будут набирать всех подряд, то мы войну так быстро не победим. Мы выиграем в войне, мы победим, но быстро этого не будет. Поэтому будет мотиватор, что будут люди понимать, понимать, что государство э, как-то, ну, помогает, как-то мотивирует э, бойцов.
Трьох бійців «Світязя», поранених під час бою, доправили до лікарні. Та навіть вони після одужання роздумують над тим, аби знову повернутися на фронт. Ірина Присміцька, Андрій Гнатюк та вся команда сто дванадцять.